Танки росіян спробували прорвати оборону Зе Ес У на найважчих напрямках і, здавалось би, вони вже почали отримувати перші успіхи, аж різко їх танки стали вибухати та покриватися вогнем буквально при перших пострілах. Неочікуваний поворот на полі бою дозволив Зе Ес У перехопити ініціативу і самим здійснити важливу контратаку. Про неочікувані самовибухи техніки росіян почуєте за мить. Усім вітання, я вдячна за те, що ви доєдналися до нашого випуску. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайтесь надалі разом з нами. А ми будемо розпочинати. Українські війська відбили масштабну атаку противника на фронті. У мережі з'явилося повідомлення про те, як український екіпаж німецького танка «Леопард два А чотири» знищив російську колону танків. Згоріло десятки ворожих танків. Український екіпаж німецького танка «Леопард два А чотири», як у тирі, розвалює колону рашистської бронетехніки на Курахівському напрямку. Робота воїнів тридцять третьої окремої механізованої бригади, зазначає у коментарі автор публікації. Як ми з вами бачимо, українські бійці, пройшовши підготовку за кордоном, успішно застосовують на передовій танки «Леопард два». Про це заявив командир танкового взводу сто п'ятдесят п'ятої окремої механізованої бригади Зе Ес У Ганна Київська Дмитро позивний Грін. Також він розповів про тонкощі бойової роботи цієї техніки, включно із підтримкою піхоти і знищенням укріплень противника. Так, основним завданням танків на Східному фронті залишається підтримка піхоти та знищення укріплень противника. В одному епізоді екіпажі «Леопард два» отримали завдання ліквідувати укріплену лісопосадку завширшки понад п'ятсот метрів, де рашисти готувалися до атаки. Танкісти зайняли позицію, налаштували, прицілили і буквально рознесли посадку у мотлох, знищивши до сімдесяти відсотків усієї площі. Однак потім екіпаж був змушений відкотитися, оскільки дрони противника націлилися на машину. Загалом ці бойові машини відрізняються своєю високою мобільністю, швидкістю, маневреністю і, головне, точністю знищення цілей. Особливо ці переваги відчуваються радянськими танками. Це як порівняти німецький «Мерседес» із радянським «Жигулі», почав свою розповідь командир. За його словами, бойова машина має високий відсоток уражень ворожих цілей. І це зумовлено технічними характеристиками «Леопардів», які значно перевершують зразки Т шістдесят чотири і Т сімдесят два. Ходові якості танка на висоті, зазначив Дмитро. Він може по хорошій дорозі розігнатися до вісімдесяти кілометрів за годину, ну а швидкість заднього ходу до тридцяти кілометрів за годину, що дає змогу завдавати удару і швидко відкотитися. Окрім того, у машини дуже тихо працює двигун, що важливо під час виконання бойових завдань. Одна із ключових особливостей «Леопард два» – це система управління вогнем із динамічним випередженням. Вона дає змогу танку вражати цілі з високою точністю навіть на ходу. Ішла колона ворожої техніки, швидкість приблизно сорок-п'ятдесят кілометрів за годину. Екіпаж із відстійника виїхав у район виконання бойових завдань. Так от, першим же пострілом ми зупинили Б М П.
Взяли ціль на мушку, постріл, техніка горить, розповів Дмитро. За його словами, ця система працює значно швидше, ніж на радянських Т сімдесят два і Т шістдесят чотири, де наведення і коригування займають більше часу. Дуже крута штука. Це технічна можливість командиру танка перемикатися із власного прицілу на приціл навідника, тобто користуватися його вогнем. Якщо я побачив якусь більш пріоритетну мету або мету, що загрожує життю екіпажу, то можу спокійно забрати управління і зробити самостійно постріл, додав командир. Грін також відповів на цікаве запитання, чи здатен танк підбити вертоліт. Так от, за словами військового, якщо він зависає, а навідник встигає взяти його в приціл, система управління вогнем прораховує траєкторію і вистрілює із випередженням. Тому теоретично можна збити і ударний вертоліт, якщо він перебуває у радіусі ураження. Нагадаємо вам, що раніше стало відомо про те, що український танк «Леопард один А п'ять», який Київ отримав від Данії, вистояв під час атаки восьми рашистських безпілотників, доводячи ефективність додаткової броні. Лише потім рашисти вивели його із ладу ударами ще трьома дронами, пише видання Forbes. Так, нещодавно рашистські війська поширили відео з цієї атаки, намагаючись продемонструвати успіх. Однак результати навряд чи є приводом для гордості. Хоча втрата «Леопард один А п'ять» є болючою для України, той факт, що машина витримала стільки ударів, свідчить про надійність додаткової броні. сорокатонний «Леопард один А п'ять» оснащений сто п'ятиміліметровою гарматою, відомий своєю маневреністю та точністю. Однак його слабким місцем завжди була броня. Базова товщина захисту становить лише сімдесят міліметрів, що значно поступається більш сучасному «Леопард два А чотири». Коли наприкінці двадцять третього року в Україну почали прибувати перші «Леопард один А п'ять» із обіцяних ста п'ятдесяти п'яти танків, українські інженери взялися за вдосконалення їхнього броньованого захисту. Вони додали шари динамічної броні, яка вибухає при ударі, знижуючи ефективність вхідного снаряду. Ну а також встановили екрани із антисіткою, які допомагають нейтралізувати дрони Еф Пі Ві. Ці удосконалення довели свою ефективність. «Леопард один А п'ять» вистояв до одинадцяти атак безпілотників. Після численних влучань танк продовжував рухатися, поки нові удари остаточно не знерухомили його. Танк, ймовірно, вже не підлягає відновленню. Інформації про долю екіпажу немає, але є підстави сподіватися на їхнє виживання. Аби зменшити ризик вибуху боєприпасів у башті, екіпажі зберігають більшість із сорока двох снарядів у корпусі танка. Такий підхід вимагає більше часу для перезарядки, але значно знижує ризики для життя. Один із користувачів мережі зазначив, що попри тонку броню він почувається чудово під час служби на «Леопард один А п'ять». Знищення цього танка стало восьмим підтвердженим випадком втрати «Леопард один А п'ять» на полі бою. В українській армії залишилося близько дев'яноста таких танків. Нові «Леопарди один А п'ять» найімовірніше також будуть оснащені додатковим броньованим захистом, який продемонстрував свою ефективність.
Нагадаємо вам, що нещодавно стало відомо про те, що німецька армія уклала низку контрактів на розробку нової артилерійської частини та силової установки для перспективної модернізації танка «Леопард два». Про це повідомляє німецьке видання Хардпункт із посиланням на звітність управління закупівель Бундесверу. Збройні сили Німеччини доручили компаніям ка ен де ес Deutschland, Rheinmetall і Hensoldt провести технічні дослідження для розробки більш потужного танкового двигуна, кількох типів ста тридцятиміліметрових боєприпасів, нової системи управління озброєнням та систем захисту для основного бойового танка «Леопард два». Інсайдери видання повідомили, що нові розробки увійдуть у новий пакет модернізації «Леопард два», яка стане проміжним рішенням до переозброєння на перспективний танк проєкту ем джі сі ес. Рішення майбутньої модифікації будуть адаптовані до існуючих загроз та матимуть додаткові можливості порівняно із актуальною версією «Леопард два А вісім». Очікується, що цей проєкт буде представлено у дві тисячі тридцятих роках, а термін служби складе щонайменше двадцять п'ять років. Варто зазначити, що нині близько сімдесят відсотків озброєння та військової техніки, що використовується на полі бою, складає міжнародна допомога. Про це повідомив перший заступник міністра оборони України генерал-лейтенант Іван Гаврилюк, відповідаючи на питання, на скільки відсотків від потреби Україна отримала О В Т від міжнародних партнерів. Далі пряма мова. Є поняття повної потреби для ведення бойових дій максимальної інтенсивності. Є поняття мінімально необхідної потреби для ведення, до прикладу, оборонних дій. Повна потреба не забезпечувалася ніколи. Приблизно відсотків сімдесят того, що використовувалося на полі бою силами оборони, складає міжнародна військова допомога. І зараз ми потребуємо допомоги від наших партнерів, особливо у постачанні тих номенклатур озброєння, які не виробляємо самі або виробляємо у недостатній кількості, повідомив Гаврилюк, додавши, що йдеться передусім про системи П П О, важку бронетехніку, артбоєприпаси калібрів НАТО тощо. Ну а я вам вдячна, глядачі, за те, що ви додивились цей випуск до кінця. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайтесь надалі разом з нами. До зустрічі в наступних випусках.